Життя кожної людини є найвагомішою цінністю, а отже його порятунок першим пріоритетом. Щодня бойові медики, водії еваків, лікарі стабілізаційних пунктів ведуть боротьбу за чиєсь життя. Належне і в повному обсязі їх забезпечення медикаментами, усім необхідним, безпосередньо впливають на результат. Капеланським служінням Церкви Преображення ми розпочали збір і просимо вас долучитись до нього. Мета збору – придбання вантажівки для медроти п'ятої Київської окремої штурмової бригади. Завдяки донорам ми зібрали певну суму, але для того, щоб авто було придбане і почало виконувати свої безпосередні завдання, нам необхідно ще залучити двісті п'ятдесят тисяч гривень. Ви маєте можливість долучитися своїм особистим внеском через Монобанку або через PayPal, а також, проявивши ініціативу, сконтактувати із нами і відкрити свій власний міні-збір, який врешті потрапить до спільної загальної суми. Дякую кожному і бажаю Божого благословіння. Разом до перемоги, рятуючи життя.